Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати тертий пиріг. Ідеальний, як на мене, варіант випічки в зимовий час. В усіх, напевно, є якесь варення, джеми, яке ми заготовили влітку, і вони ідеально підходять для такої випічки. Тож давайте приготуємо. Перше, що нам потрібно зробити, то це розтопити вершкове масло. Далі додаємо до розтопленого масла цукор, цедру лимону або апельсину, те, що у вас є. Можна лайм використовувати. Додаю сметану. У мене жирність 20%, але це не обов'язково. Беріть ту, яка у вас є. Далі потрібно погасити соду. І додаю її в миску. Залишилось додати до тіста борошно. Та замішую густе. Таке тісто має вийти жирненьке, маслянисте на дотик. Виходить у нас ось таке тісто, воно м'якеньке, але не липуче, на дотик жирненьке. Тепер потрібно розділити це тісто на дві частини. Приблизно взяти одну третину і відправляю цей шматочок в морозилку. А із цього тіста зараз будемо формувати пиріг. Викладаю все тісто на противень та рівномірно його розподіляю. Тісто дуже м'якеньке, тому працювати з ним дуже легко. Формуємо дно та невеличкі бортики для пирога. Тепер відправляю противень з тістом в холодильник. Тому що я поки що не можу ще натерти той маленький шматочок тіста, який я відправила в морозилку, бо він ще надто м'який. Треба чекати, щоб він заморозився, щоб можна було його взяти в руки та натерти. І також я не хочу, щоб це тісто грілось при кімнатній температурі, тож краще нехай воно стоїть в холодильнику. Шматок тіста в морозилці вже замерз, підмерз до такого стану, що можна натирати його на терці, можна продовжувати збирати пиріг. Я використовую домашнє варення із аличі. Дістаю наш шматок тіста із морозилки і просто натираю його зверху. Також можна додати подрібнені горішки, мигдалеві пелюстки. Буде дуже смачно та ароматно. Зараз у мене вже розігрівається духовка на 180 градусів і випікається такий пиріг приблизно 30-35 хвилин. Взагалі, дивіться по готовності тіста. Як тільки воно стане таким рум'яним, коричневим, можна буде діставати. Така випічка прекрасно смакує як в теплому вигляді, так і в охолодженому. І якщо ви полюбляєте часто готувати такі пироги, то я можу дати вам ту невеличку пораду. В мене в морозилці в заготовках завжди лежить декілька колобочків такого тіста. І це напрочуд зручно. Коли хочеш приготувати пиріг, не потрібно це замішувати тісто, там охолоджувати його. Дістала з морозилки і все набагато швидше відбувається.
Може, для вас це також буде корисним. Дякую вам за перегляд, всього вам найкращого, готуйте, насолоджуйтесь.